Акційні ціни в магазині «Аврора» з десятого по шістнадцяте листопада. Вермишель швидкого приготування «Мівіна» чотирнадцять. Чіпси картопляні від Pringles сто двадцять дев'ять. Молоко згущене «Полтавочка» в дойпакі тридцять сім. Напій кавовий розчинний від Fine Eat Кава преміум триста грамів сто дев'яносто чотири. Кава розчинна сублімована Амбасадор двісті грамів триста дев'ятнадцять. Кава натуральна мелена від Форт Орієнтал двісті двадцять п'ять грамів сто сорок сім. Кава старого Львова суміш зерен арабіка та робуста сніданкова двісті тридцять чотири, чотириста п'ятдесят грамів. Суміш кавова розчинна капучино від Масон Кафе, ванільний пудінг сто п'ятдесят грамів та горіховий тарт сорок сім гривень. Цукерки асорті сто чотирнадцять грамів вісімдесят чотири. Цукерки глазурований бісквіт шоколад. Сонячний віночок вишня коштує сто двадцять чотири гривні чотириста тридцять грамів. Бісквіт фірмовий, коктейль вишня з вершками триста тридцять грамів та згущене молоко сімдесят п'ять гривень, акційна ціна. Льодяники новорічні посох двадцять чотири. Соковмісний напій безалкогольний Патрол Екзотик сто дев'ять. Маршмеллоу двісті грамів в упаковці дев'яносто дев'ять. Пряник імбірний можна придбати за дванадцять. Імбірний пряник з передбаченням коштує п'ятнадцять. Набір цукерок кондитерських в глазурі Санта шістдесят дев'ять. Адвент-календарі ось такий коштує сто сорок дев'ять.
Та ось такий Merry Christmas дев'яносто дев'ять. Набір новорічних цукерок. Ось такий Merry Christmas сто двадцять грамів сто шістдесят дев'ять. Набір цукерок від Millennium Golden Nuts сто п'ятдесят грамів з начинкою та цілим горіхом сто шістдесят дев'ять. Шоколад молочний від Alpino Merry Christmas вісімдесят грамів вісімдесят вісім. Пряники від Добрик, майстерня пряників сто сімдесят грамів п'ятдесят дев'ять. Ось такий з Новим роком маршмеллоу сто дев'яносто сім від Конті сімдесят чотири гривні. За двадцять чотири маршмеллоу можна придбати за шістдесят грамів. Пряник Панянка, український різдвяний тридцять дев'ять. Карамель ялинка п'ятнадцять. Лак для волосся Тафт двісті п'ятдесят мілілітрів в асортименті сто сімдесят одна. Піна мус від Тафт коштує сто сімдесят шість за двісті. Лак для волосся Леда сто шістдесят мілілітрів об'єм шістдесят дев'ять. Крем-фарба для волосся Мальва. Кольори в асортименті двадцять дев'ять гривень. Крем-фарба від Палет дев'яносто п'ять. Крем-мило рідке від Мілді п'ятсот двадцять мілілітрів тридцять сім. Крем-мило дитяче мультипульті тридцять дев'ять гривень за чотириста сорок п'ять мілілітрів. Косметичне мило з ароматом цвітіння вишні сімдесят дев'ять гривень. Дві штуки по сто тридцять п'ять грамів, дуже гарно пахне. Набір туалетного мила Дуру, чотири брусочки по сто грамів, сто вісімнадцять. Мило туалетне тверде від Grand Charm сто двадцять п'ять грамів, дев'ятнадцять гривень. Яблуко, лайм, оранж, манго, кому що подобається. Мило тверде туалетне від Ловіт шістдесят грамів, лаванда, полуниця, коштує сім гривень. Крем-мило рідке антибактеріальне від Біеко чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Молоко, мед, диня, оливка.
Гель для душу від Б'янка один літр сто чотири. Скраб пілінг для тіла парфумований від Ліора коштує дев'яносто дев'ять. Крем-коктейль для душу від Еколан п'ятдесят дев'ять за один літр. Пінаколада та мохіто. Гель для душу парфумований від Ліора двісті шістдесят мілілітрів вісімдесят чотири. Гелі для душу від Line Beauty Cafe чотириста мілілітрів сорок дев'ять. Полуниця шоколад, вишневий капкейк, ніжний тірамісу. Сухий шампунь для волосся від Шауман сто двадцять вісім за сто п'ятдесят мілілітрів. Спрей для волосся від Доктор Санте з кератином сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. Спрей для волосся від Лісова незмивний, кондиціонер для гарного розчісування волосся та для росту тридцять дві гривні. Маска для волосся від Доктор Санте триста мілілітрів з кератином та з кокосовою олією вісімдесят дев'ять. Освіжувач повітря від ай ар бі тридцять дев'ять, триста мілілітрів. Набір стик-, стікерів для унітазу від ДАК три штуки в упаковці сорок чотири. Порошок для чищення унітаза пінний Максіджен сімдесят п'ять грамів тридцять три. Таблетка для унітазу бачка коштує вісімнадцять гривень. Набір блоків для унітазу від Бреф три штуки в упаковці сто сорок дев'ять, акційна ціна. Туалетний блок від Бреф одна штука в упаковці. Спа-моменти та евкаліпт коштує шістдесят чотири. Засіб для чищення унітазу Бреф Океан сімсот мілілітрів сто дев'ять. Засіб для миття ванної кімнати від Еліо з розпилювачем п'ятсот мілілітрів, об'єм п'ятдесят чотири. Засіб для чищення ванної кімнати від Pink Stuff сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Засіб для миття підлоги Санно один літр тридцять дев'ять.
Кондиціонер для білизни від Во один літр двадцять дев'ять. Кондиціонер для білизни Ленор сто двадцять чотири. Капсули для прання Блумія три в одному, сорок штук в упаковці двісті п'ятдесят чотири. Капсули для прання Лос Колор тринадцять штук можна придбати за сто дев'яносто дев'ять. Персіл Колор тринадцять штук коштують сто дев'яносто дев'ять. Кисневий відбілювач та кисневий плямовивідник від Сіла Оксі сто дев'ять за дев'ятсот грамів. Відбілювач кисневий білі вітрила для білої білизни п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять. Менший об'єм коштує двадцять чотири за двісті грамів. Паста для чищення поверхонь універсальна сто грамів тридцять сім. Засіб для видалення забруднених труб Кріт п'ятдесят грамів вісім гривень. Концентрований кисневий відбілювач для тканин та поверхонь. Калушанка сто дев'ять гривень за дев'ятсот грамів. Парфумовані гранули для білизни від Ленор сто п'ятдесят грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Рідина для миття посуду від Lemon Fresh п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять. Суперваш коштує тридцять чотири за п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття від триста шістдесят п'ять в дойпаці з іонами срібла дванадцять. Фері один триста п'ятдесят сто сімдесят дев'ять. дев'ятсот мілілітрів коштує сто двадцять дев'ять. Серветки вологі для прибирання універсальні від Файний бонус шістдесят штук з клапаном тридцять дев'ять. Набір губок кухонних від триста шістдесят п'ять, п'ять штук в упаковці сімнадцять. Набір серветок віскозних для прибирання від Фрекенбок чотири штуки сто тридцять дев'ять. Рушник паперовий від Околу Біг, двошаровий п'ятсот відривань сто сорок дев'ять. Набір туалетного паперу спеціаль чотири штуки в упаковці, ось так виглядає, сорок дев'ять. Рушник паперовий від Паперела Делюкс, двошаровий, сорок дев'ять. Паперові серветки від Сафі, білі, вісімдесят п'ять штук в пачці, шістнадцять. Набір рушників паперових від Еколу, білі, двошарові, два рулони, тридцять вісім.
Папірові рушники від Рута, трьохшарові два рулона, сімдесят чотири. Антиперспірант жіночий Нівея, кульковий шістдесят три. Антиперспірант Фа, кульковий п'ятдесят дев'ять. Рексона, кульковий шістдесят п'ять. Рексона антиперспірант твердий сто дев'ятнадцять в стіках. Рексона спрейовий коштує сто чотири, аромати в асортименті. Гель-пілінг м'який від Доктор Санте двісті мілілітрів, об'єм сімдесят чотири. Прокладки щоденні від Діскріт шістдесят штук в пачці сто чотирнадцять. Прокладки щоденні від Лідія Нормал п'ятдесят штук в упаковці, ціна шістдесят дев'ять. Годинник настінний триста гривень. Прожектор світлодіодний двісті вісімдесят дев'ять гривень з датчиком руху.